Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Опишіть сьогоднішню гру.
Грали проти досвідченої команди, в якій, в якої всі футболісти старші, ніж наші, і багато з них грали в прем'єр-лізі, тому готувались до, до серйозного протистояння, тим більше, що на виїзді там у них вдома у Вільхівцях ми програли в першому колі, тому готувались зіграти хороший матч, показати хорошу гру.
Червона картка в дебюті поєдинку ускладнила задачу на поєдинок чи навпаки, десь було легше грати проти вільхівців?
Ну, важко сказати, тому що команда суперника сіла на свою штрафну і було важче, було важче проти них грати, вскрити їх оборону через червону картку. Тому тут важко сказати, чи полегшило, чи стало важче.
Одвічне питання – суддівство. Бачили, що мали претензії до нього, насправді, от коментуючи там, десь сам не знав до кінця, як пояснити епізод, який приймали судді. Що скажете?
Та я думаю, глобально нічого не можна сказати. Просто помилялись в ту, в ту сторону, так, в загальному. Рівно, рівне суддівство, мені здається.
У вас ще в цьому році залишається одна гра, наскільки розумію. Готується продовжувати переможну серію, так само програвали Поліссю. В першій грі у вас загалом тільки дві поразки в сезоні. Як готуєтесь на даний поєдинок?
Ну, буде точно важка гра виїзна. Я думаю, Полісся підсилиться гравцями з першої команди. І дуже багато в них хороших футболістів грають в другій лізі, тому готуємось до цікавої виїзної гри з дуже серйозним суперником.
Добре, дякую вам, вдачі. Доброго дня. Сьогодні, на жаль, поразка. Опишіть сьогоднішній поєдинок.
Та, ну, в першу чергу, <clears throat> дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Ну, е- та помилка, яка призвела до вилучення на п'ятій хвилині, вона, я думаю, була ключовою в цьому поєдинку. Тому наша команда важко терпіла, е- багато працювала в обороні е- і мала можливості забити гол, але, на жаль, індивідуальні помилки призвели до того, що ми сьогодні їдемо без очків.
Тобто, все-таки червона картка була невиправдана і краще, напевно, було, якщо би пропустити потенційно, то пропустити, аніж грати у меншості.
Ну, так результат гри показав це. Я думаю, да, бо вісімдесят п'ять хвилин меншості проти швидкої команди, ясно, що важко. Тому... Але ще раз кажу, що ці помилки мають чогось навчити і мене, і наших футболістів, і рухатись далі.
П'ять останніх матчів у вас без перемог. Як вважаєте, чим зумовлена така негативна статистика?
Та ну важко відповісти. Кожна гра складалась по-своєму, тому десь не реалізовували гольові моменти, десь припускалися прикрих помилок в обороні, тому адаптуємося до ліги і е, рухаємося вперед.
Добре, вдачі вам в крайньому матчі в році.
Дякую.
До побачення.